Божа душа, мов небо світла. Якщо десь хмарка й набіжить, то це лише на якусь мить, і знову все стає привітним. Вона радіє сходу сонця, коли воно лише встає, і пташка голос подає, душі це видко із віконця. І чи не рай такі часинки? Навіть при заході щодень вже відспівав своїх пісень, це ж Бог створив усі картинки. Небо вночі все засвітилось безкрайнім скупченням зірок, душі ще не один урок потрібно вивчить, щоб відкрилось в безмежності світів Отця вся незбагненність нам Творця.